Здравствуйте! Представляю до вашої уваги скрайбінг-презентацію на тему «Безпечний інтернет». Що таке інтернет? З точки зору звичайного користувача, інтернет – це засіб обміну цифровою інформацією. З технічної точки зору, це мільярди комп'ютерів по всьому світу, пов'язані між собою проводами в єдину мережу. Провода з'єднують континенти, країни та мільярди користувачів в одне ціле. Інтернет – це колосальне сховище знань, засіб обміну особистим досвідом і вільні засоби масової інформації. Кожен користувач мережі повинен сам для себе відповісти на питання, що таке інтернет. Для одних це улюблена іграшка, для інших – інструмент ведення бізнесу, для третіх – єдина можливість спілкуватися зі світом. Отже, інтернет – це необмежене спілкування, що включає в себе переписку електронною поштою, голосове спілкування, відеозв'язок по скайпу і за допомогою сервісів для миттєвого обміну повідомленнями. Інтернет робить людину більш освіченою, розсудливою. Багатьом речам можна навчитись, не відходячи від дисплея. Інтернет – це безцінне сховище людського досвіду та корисної інформації. Будь-хто може використовувати його вміст в своїх цілях. Інтернет необхідний для роботи в мережі і спільного використання ресурсів. Ви шукаєте однодумців? Хочете дізнатись, чи брати на вулицю парасольку? Цікавлять курси валют? Хочете придбати квартиру або праску? Інтернет допоможе вам. Інтернет необхідний нам для скачування різноманітної інформації, програм, електронних документів, книг, музики, відеофайлів, а так само для зберігання наших файлів в хмарних сховищах. Ми також використовуємо інтернет для пошуку друзів у всіх куточках світу. Найпоширеніші соціальні мережі – це Facebook, ВКонтакті, Twitter. Хочете знайти однокласників? Тоді вам на однокласники точка ру. Вам нічим зайнятись? Тоді сміливо можете заходити на YouTube, де ви знайдете відео на будь-яку тематику або просто послухаєте музику. В інтернеті давно з'явились і магазини, і аукціони. Від вас чекають тільки одного – прийдіть і купіть. Під словом «прийдіть» тут розуміється, що ви включите комп'ютер і заглянете на відповідний інтернет-ресурс. Ну і, звичайно ж, ми можемо віртуально подорожувати в реальному часі, а також бути в курсі останніх світових і регіональних новин.
Незважаючи на всі переваги, які, які пропонує нам інтернет, він, як і будь-яка інша технологія, містить деякі небажані елементи і недоліки. Інтернет робить життя простіше для людей, але також є і зворотна негативна сторона через ряд проблем, які він залишив для своїх користувачів. Розглянемо основні недоліки інтернету. Сьогодні не тільки люди отримують віруси, але також і комп'ютери, які в основному заражаються вірусами з інтернету. Вірус являє собою програму, яка вносить розлад у нормальне функціонування комп'ютерної системи і шкодить їй яким-небудь способом. Комп'ютери, підключені до інтернету, більш схильні до вірусних атак, які можуть в кінцевому підсумку зруйнувати весь жорсткий диск. В інтернеті велика кількість заражених файлів і шкідливих програм, тому ніколи не завантажуйте невідомі файли. Ще один мінус інтернету – це хакерські атаки. Інтернет-хуліганство. Так само, як і в реальному житті, в інтернеті живуть хулігани. Вони можуть вас ображати. Інтернет-залежність. Для деяких людей мережа замінила реальність. Є люди, які намагаються втекти від своїх проблем в онлайн-світі. Також в мережі безліч неприпустимого контенту. Є десятки тисяч порнографічних веб-сайтів, які можуть бути легко знайдені і завдати шкоди не тільки дітям, які скористались інтернетом, а й дорослим. Спам. Це відноситься до відправки небажаних листів або масову розсилку по електронній пошті, яка без необхідності засмічує ваші поштові скриньки. Більшість спаму є комерційною рекламою, найчастіше сумнівних продуктів, шкідливих схем збагачення. Шахраї діють майже в кожній сфері людської діяльності. Не могли вони оминути своєю увагою інтернет. Існує безліч способів шахрайства в мережі. Будьте обережні. А тепер давайте розглянемо, як же захистити себе в інтернеті. Ніколи не вимикайте брандмауер. Регулярно оновлюйте операційну систему. Встановіть і регулярно оновлюйте антишпигунське програмне забезпечення. Використовуйте довгі паролі. Використовуйте антивірусну програму. Робіть резервні копії важливих файлів. Будьте уважні, надаючи особисту інформацію, яка може бути використана проти вас. Ніколи не перераховуйте гроші на товари або послуги на сумнівних або невідомих сайтах. Не розголошуйте номер кредитної картки, банківські реквізити. Думайте про те, з ким ви розмовляєте. Пам'ятайте, що в інтернеті не все є надійним і не всі є чесними. Ніколи не погоджуйтесь на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті без дозволу батьків. Отже, ми розглянули, для чого нам інтернет, як він може нам нашкодити і як ми можемо цьому запобігти. Дякую за увагу! З вами була Тонких Юлія Ігорівна, вчитель інформатики Мелітопольського навчально-виховного комплексу номер шістнадцять.